Наша країна, наш народ пройшов великий, тяжкий та героїчний шлях випробувань. І завжди на цьому шляху були самовіддані захисники. Чи то були козаки, що безстрашно захищали свої поселення, чи то молоді бійці з-під Крут, які поклали своє життя за незалежність батьківщини, чи то сьогоднішні десятки тисяч бійців, що захищають майбутнє нашої країни. Це саме ті найкращі представники нашої нації, яким завжди покровительствувала Пресвята Богородиця, що протягом століть оберігає своєю божественною силою наш народ, наші землі і, найголовніше, наших захисників. І саме тому дуже зрозумілим і об'єктивним стало об'єднання цих трьох символів незламності українців в одне загальнонаціональне свято – День захисника вітчизни. У цьому році ми святкуємо подію першого жовтня. Низький уклін всім захисникам і захисницям України. Від вашої незламності та сміливості, від ваших хоробрих сердець залежить наше майбутнє. І нехай оберіг Пресвятої Богородиці допомагає вам виконувати ваш священний обов'язок. Повертайтесь додому живими.